Вітаю вас на каналі Аграрна Платформа. З вами Ліна, і сьогодні ми поговоримо про найгарячіші агроновини тижня. Тож запасайтеся чимось смачненьким і погнали! Що не так з шоколадом? Що там Nestlé собі вигадують? Які у нас справи з рудою і чому ціни на олію настільки підскочили? Про це і не тільки у сьогоднішньому випуску. Знаєте, я фанатка парфумів, і останнім часом мені здається, що скоро на мою полицю додасться флакончик з олією, тому що ціни на неї вражають. Вже цієї осені літр соняшникової олії може сягнути 100 гривень. На ціни тиснуть посуха, поганий врожай і, звісно, дорога логістика. А також залишається високий попит на зовнішніх ринках, тож частина врожаю досі висмоктує експорт. Про це нам повідомляє AgroNews. Але паніки не треба, олія нікуди не зникне, і навіть якщо ціна підніметься, це не означає, що потрібно створювати ажіотаж. Бо на ринку виграє розумний, тобто той, хто планує покупки. Руда буксує. Ситуація з рудою в Україні погіршується. В чому справа, розбираємось далі. За січень-липень 2025 року Україна скоротила експорт залізної руди на 8% до 19,1 мільйона тонн. Китай залишається першим і найбільшим покупцем. Тим часом частка Словаччини та Польщі зменшилась. Серед причин високі залізничні тарифи, збої в роботі Укрзалізниці та брак кваліфікованих кадрів. Щоб не втратити колії ринку, потрібно вже зараз вирішувати питання з логістикою та персоналом, тому що навіть попит на азійському ринку не врятує ситуацію. Шоколад без відходів. Nestlé впроваджує нову систему, де навіть відходи від какао-бобів стануть потрібною частиною продукту. Nestlé впроваджує технологію, що дозволяє залучати до 30% відходів від какао-бобів. М'якоть, плацента, лушпиння, ферментація всього стручка, обсмажування, помел і сушка, і маємо готовий продукт, який можна використовувати. Самі Nestlé заявляють, що менше відходу дорівнює більше продукції, і більше продукції дорівнює краща ситуація для фермерів. Хтось називає це еко-інноваціями, а я називаю Nestlé дуже розумними людьми, які знають, як краще заробити, називаючи це трендом. І знову просідання в експорті. За січень-липень 2025 року експорт сталевих напівфабрикатів впав на 36,3% до 706 тисяч тонн. Виручка за 7 місяців знизилась на 36,7%. Ключовим у напрямку для експорту залишаються Словаччина, Польща, Болгарія та Єгипет. У висновку варто сказати, що галузі потрібні довгі контракти та прогнозована логістика.
Інакше такі результати місяць через місяць стануть нормою. ЄС розширює квоти для України. Наш мед, цукор та зернові нарешті поїдуть до Європи. У вересні Рада ЄС розгляне оновлення угоди про вільну торгівлю з Україною. Що це означає? Це означає, що квоти для нас зростають кратно. Серед ключових квот мед, який зростає на 483%, цукор, який зростає на 400%, кукурудза на 53%, пшениця на 30%. Про це нам повідомляє Тарас Качка. Взагалі це справжній кисень для експорту після закінчення автономних преференцій. Для нас завдання номер один просто зараз залишається бронювати гарну логістику і думати про контракти. Порти частково розблокували імпорт комплексних добрив. Агрономи видихнули з полегшенням. ВМС ЗСУ та Одеська ОВА пом'якшили заборону. Дозволено ввозити через порти комплексні добрива з азотом, фосфором, калієм та обов'язковим паспортом безпеки SDS. Про це нам повідомляє Forbes Ukraine. Це крок до стабілізації посівної осіннього підживлення. Далі виробити прозорі правила для інших видів добрив. Тим часом ріпак у фаворі. Підіймаємо ціни як хочемо. На внутрішньому ринку ціни на ріпак підскочили до 23-24 тисяч за тонну. Експорт ріпакової олії за 3 тижні серпня дорівнював 16,2 тисяч тонн. Також очікуються масові поставки олії та шроту у вересні. Про це нам повідомляє АПК Інформ. Взагалі ситуація класична. Сигнал продавати в пік нікуди не зник. Але вікно можливостей може швидко закритися з появою великих партій ріпаку у вересні. Ну що ж, на сьогодні це всі цікаві агроновини тижня. Підписуйся на канал Аграрна Платформа, став лайк під цим відео і не забудь написати коментар для того, щоб ми більше та частіше знімали класних випусків для вас. Всім па-па!